Рубрика «Що замовили за день?» Швидкий огляд замовлень і біжу їх пакувати. І перше замовлення у нас це ось такий біломолочний пояс-корсет за двісті сімдесят п'ять гривень. Ось так він виглядає, є ще інші кольори в асортименті. Так, наступне замовлення, швиденько все <laughs> падає. Швиденько все оглядаємо, щоб не затримувати ні вас, ні мене. Це ось такий пояс-корсет Кріс за триста сорок п'ять гривень. Шнурівочка у нас активна, є два розміри. Тут цупка тканинка, така як костюмна. І позаду є ось така блискавка. Тобто його не потрібно розшнуровувати кожного разу. Завдяки ось цій блискавці дуже швидко та зручно його одягати та знімати. Наступне замовлення – це ось такий наш найпопулярніший чорний лаконічний багетик. сімсот дев'яносто п'ять гривень вартує, виробник Україна. Дуже вмісткий, зручний, без надписей, без нічого, такий дуже стильовий. Наступне замовлення – це ось такий пояс корсетний Дакота. Ось так він виглядає. Це в нас спереду декоративна частинка. Позаду є ось такі кнопочки, тобто його дуже зручно та швидко можна одягати. Він дуже еластичний. І тут ще ось цей ланцюжок, він на карабінчиках, його можна зняти, тобто може бути і без цього ланцюжка, він знімається. Наступне замовлення – це ось такий пояс корсетний теж Амелія. Шнурівочка тут активна, можна регулювати. Також на спинці застібка, ось такі металеві дві кнопочки міцні. Основа корсету еластична резиночка. Він ідеально підлаштовується під вашу фігуру. Наступне замовлення – це ось така тканинна сумочка Сесілія. Вартість чотириста дев'яносто п'ять гривень. Вона така приємна, м'яка, але добре тримає форму. Дуже класна моделечка, популярна, бюджетна. Наступне замовлення – це ось така сумка клатч-бананка два в одному у білому кольорі. Ремінець тут регулюється, виробник Україна, усередині виглядає ось так. Наступне замовлення – це така ж сама сумочка, але у чорному кольорі. Ось так виглядає в чорному. Нагадую, що це виробництво Україна, дуже класна якість екошкіри. Наступне замовлення – це наш топ продажу, ось такий вишитий пояс-корсет за триста сорок дев'ять гривень. Шнурівка теж активна, можна регулювати. На спинці ось такі міцні металеві кнопочки. Дуже класний такий вишитий пояс. Просто хід нашого продажу. Наступна сумочка – це просто Наша трендова модель, яку дуже класно дівчатка беруть, дуже нею задоволені. Це сумочка з нейлону, такий трансформер. Тут знімається ось цей гаманець на карабінчику. Ось цей ремінець, він, по-перше, регулюється. По-друге, він теж на карабінах знімається. І ось тут ще є ось такий ланцюжок, він теж знімається, він на карабінчиках, і можна його використовувати ось так на плече, типу як ручку. Дуже класна модель, конструктор, просто збирайте, як вам зручно, відчіпляйте будь-які ручки, причіпляйте, які хочете. А, і останнє замовлення на сьогодні – це ось такий пояс вишитий. Дуже класний варіант з цікавим таким замочком позаду. Ось такий замочок. Ось так він, оп, прокручуємо і виходить ось так. Ось така резиночка еластична. Він розшитий тут паєточками такими, кристалами, стразиками. Дуже-дуже гарно сяє та переливається. Це усі замовлення, які були на сьогодні. Нагадую, що знайти наш інстаграм можна за посиланням у шапці профілю. Також ось тут прикріплю вам його. Дякую за увагу, всім па-па!